Пасажирами на борту, який під австрійським прапором постійно тримав курс між Заходом і Сходом. Слухай, а ти можеш мені щось сказати по-чернівецьки?
Ти маєш на увазі нашу чернівецьку мішанину?
Так.
Тоді я тобі скажу: трохи німецької, трохи румунської, польської і декілька смачних єврейських словечок. А воле зойне гезунт!
О, дивись, той двірник обірвав трандафір на площі Унірій.
Той двірник хотів файно підмісти вулицю. Ти що, не знаєш, що Чернівці — це таке дивовижне місто, що там навіть двірники підмітають хідники трояндами?
Ось десь цю легенду я вже чув.
Легендарним мером міста Чернівці був Антон Кохановський.
Усі чернівчани знали його в обличчя. Антон Кохановський був батьком міста Чернівці.
Він був справедливою людиною для усіх, постійно допомагав убогим і сиротам.
Бургомістр Антон Кохановський витрачав власні кошти на парки, сквери, спорудження пам'ятників. Він же подарував нашому містові годинник, який і досі знаходиться на ратуші.
Стрілки цього годинника вже відлічили мільйони хвилин понад 100 років. І вдячні чернівчани пам'ятають про значний внесок у розвиток Чернівців, розвиток економіки та інфраструктури міста, про всі добрі справи, які зробив батько міста Антон Кохановський.
Саме тому іменем Антона Кохановського називається муніципальна відзнака, яка цього року вперше вручатиметься авторам видатних наукових досліджень, науково-популярних, художніх та журналістських праць, краєзнавчих розвідок, пов'язаних з історією Чернівців та діяльністю міського самоврядування, а також соціально важливих для городян проєктів, ініціатив мешканців, громади та бізнесу.
Запрошую міського голову Олексія Каспрука для вручення нагород.
Цьогоріч муніципальну відзнаку імені Антона Кохановського отримують
у номінації «Наукове відкриття року» Сергій Нежурбіда, керівник колективу укладачів бібліографічного покажчика Ганс Грос, праці вченого та література про нього з фондів наукової бібліотеки Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Вітаємо!